Кубок Англії є одним з найстаріших футбольних турнірів сучасності. Кожного року саме в цьому змаганні ми стаємо свідками неймовірних сенсацій і емоцій. Перш за все, цей турнір славиться тим, що будь-яка команда з низин англійського футболу має шанс вийти на світову арену і завоювати дуже престижний трофей. Вартує лише згадати феєричні подвиги Лінкольна чи того ж самого Саттона. Хоч і ці два клуби не дійшли до фіналу, але вони точно подарували нам справжнє диво. Одним з найяскравіших спогадів Кубку Англії, мабуть, є перемога Вігана в сезоні 2012-13, коли команда в фіналі обіграла Манчестер Сіті, а вже через тиждень вилетіла до чемпіоншипу. В цьому розіграші Кубку Англії півфінали також доволі цікаві, адже туди потрапили Крістал Пелес та Ноттінгем Форест. Ці дві команди на початку сезону точно не були в числі фаворитів, аби дійти до такої високої стадії. Хоча й, можливо, від Пелеса Олівера Гласнера очікували доволі непоганого сезону, адже в кампанії 2023-24 команда під правлінням австрійського тренера почала демонструвати справді непогані результати. А от від Ноттінгема не очікували взагалі нічого. Адже більшість скептиків і аналітиків розуміли, що ця команда може вилетіти з АПЛ. Але зараз все навпаки. Підопічні Нуно Ешпіріту Санту борються за зону Ліги Чемпіонів. А що найголовніше, будуть битися проти Манчестер Сіті в півфіналі на Уемблі. Тож, чи станемо ми свідками доволі сенсаційного фіналу? Пропоную проаналізувати дані поєдинки і все ж таки знайти відповідь на запитання, чи існує хоч мала ймовірність того, що орли і лісники зустрінуться в фіналі Кубку Англії на Уемблі. Всіх вітаю, любі підписники! Ви знаходитесь на каналі Yaskiv Voice, англійська прем'єр-ліга. І сьогодні ми разом з вами розглянемо два півфінали Кубку Англії сезону 2024-25. Півфінали Кубку Англії перш за все славляться тим, що вони відбуваються саме на Уемблі, тобто на нейтральному стадіоні для кожної команди Англії. Перша пара, яка сьогодні на нас очікує, це Кристал Пелес Астон Вілла. Матч, який відбудеться вже сьогодні і розпочнеться о 19:15 за київським часом. Загалом підопічні Олівера Гласнера рахуються як неприємний суперник для підопічних Уная Емері. Орли в останніх 5 матчах проти Астон Вілли здобули 3 перемоги і всього лиш 2 поразки. Це доволі непоганий результат, враховуючи, що Вілла все-таки сильніша від орлів за статусом і за гравцями.
Крім того, потрібно відзначити той фактор, що прямо зараз Астон Вілла веде боротьбу за місце в Лізі чемпіонів, а от Крістал Пелес вже не бореться ні за що. Тобто команда точно залишиться в англійській прем'єр-лізі на наступну кампанію і точно вже не побореться за єврокубки в цій кампанії. І єдиний реальний шанс, аби виступати на європейській арені, це виграти Кубок Англії. І, власне, щоб це зробити, потрібно будь-якими силами проходити левів з Бірмінгему. Якщо акцентувати власну увагу на минулих суперниках цих команд в рамках Кубку Англії, то, мабуть, я все ж таки схиляюся до того варіанту, що в Астон Вілли календар був важчим. Адже в 1/32 підопічні Емері вдома перемогли Вестгем, потім в 1/16 здобули перемогу над Тоттенгемом, також в домашніх стінах обіграли Кардіф, який виступає в чемпіоншипі, і без проблем пройшли Престон, який також грає в другій по силі лізі Англії. В Крістал Пелес, в свою чергу, календар вже не такий яскравий, як в Астон Вілли. На шляху до півфіналу підопічним Олівера Гласнера протистояли саме такі команди: Стокпорт, Донкастер, Мілвол та Фулгем. Останній поєдинок проти Фулгема на виїзді був важким, але орли без проблем пройшли далі, обігравши клуб з Лондона з рахунком 0-3. Дивлячись на 5 останніх матчів Крістал Пелес та Астон Вілли в АПЛ, можна сміло зазначити, що в левів ігрова форма значно краща. Але ж знову таки, це може бути пов'язано з тим, що підопічні Емері ведуть запеклу боротьбу за місця Ліги чемпіонів. А от Крістал Пелес, як я вже зазначав, не бореться абсолютно ні за що. І чомусь після цих всіх факторів інтуїція підказує, що Астон Вілла тут або буде грати в закритий футбол, або буде грати в доволі сильний та динамічний футбол, як вони це робили в матчі проти ПСЖ. В такому випадку в Крістал Пелес фактично немає шансів. Але якщо підопічні Гласнера зможуть підлаштуватися під футбол суперника, то цілком ймовірно, що саме орли вийдуть в фінал цього турніру. Проте, незважаючи на потенційно багатий на моменти та відкритий футбол, рахунок тут навряд чи буде якимось феєричним. Тобто я більш схильний до варіанту, що або Вілла переможе з мінімальним рахунком, або ж Пелес. Також не виключено, що матч просто дійде до серії пенальті, і там же команди виявлять, хто сильніший і хто, власне, заслуговує на те, щоб грати в фіналі. Підсумовуючи мною сказані слова, Можна зауважити, що тут для мене явного фаворита немає. Тобто зараз я рахую, що ці команди цілком рівні, і тут жодна зі сторін не зможе собі забезпечити спокійного виходу в фінал Кубка Англії. Ну що ж, з цією парою начебто розібралися, пропоную перейти до наступного поєдинку Nottingham Forest Манчестер Сіті. Матч відбудеться завтра, стартовий свисток о 18:30 за київським часом. Незважаючи на колосальну різницю в класі між цими командами в минулому сезоні, зараз ці два клуби є доволі рівними. І так, це справді божевільно, адже Манчестер Сіті трішки втратив в плані ігровому, а от Ноттінгем навпаки додав і, будучи аутсайдером, став командою, яка серйозно бореться за місця в топ-5 англійської прем'єр-ліги. Так, безперечно, на дистанції помітно, що Форесту важко, але це ж фактично перший сезон лісників на такому високому рівні, коли мова йде саме про боротьбу за такі доволі великі місця. А от Сіті ніби потроху повертає свій колишній рівень, і це помітно в останніх матчах. Так, це не той Сіті зразка минулого сезону, але це точно команда, яка менш-більш заслуговує виступати в Лізі чемпіонів. Сам головний менеджер містян Пеп Гвардіола з великою ймовірністю розуміє, що в цьому провальному сезоні було б непогано забрати трофей, тобто виграти Кубок Англії. Тож Манчестер Сіті, напевно, вийде основним складом і буде готовий розірвати на шматки лісників, які, напевно, протягом цілої гри будуть грати другим номером. Проте, незважаючи на такий позитивний заряд підопічних Пепа, Ноттінгем може проскочити далі. Адже всі ми пам'ятаємо, як на Сіті Граунд 8 березня лісники мінімально перемогли Манчестер Сіті і значно збільшили шанс, що саме їхня команда буде виступати в Лізі чемпіонів. Тож підопічні Ешпіріту Санту, які мають чудову оборону, можуть справді витримати стартовий тиск Манчестер Сіті і спробувати дійти до омріяного фіналу. В загальному плані, дивлячись на останні 5 матчів між цими командами, можна зауважити той фактор, що Сіті ще жодного разу справді так не знищував Форест, як знищував інших суперників. Тобто так минулорічні були 3-0, 0-2, але погодьтеся, це не 6-0 чи 7-0. Тобто Форест трохи розуміє, як грати проти цього суперника, і це справді великий плюс.
Але потрібно й констатувати той факт, чи потрібен справді Ноттінгему цей трофей. Тому що ця кампанія для лісників виявилася справді неймовірною. Вона виявиться ще більш неймовірнішою, якщо команда в підсумку потрапить в Лігу чемпіонів. Але ж цей трофей, чи справді він потрібен? Так, з одного боку, це неймовірні емоції, це підйом морального духу команди. Але з другого, здається, що Манчестер Сіті цей трофей ніби якось більше потрібен. І сам Пеп Гвардіола це прекрасно розуміє. Втім, Форест точно гарантує нам боротьбу. Ця команда принаймні спробує. Ця команда принаймні буде битися. Ми всі розуміємо, що зараз Манчестер Сіті виглядає трохи сильнішим. Ми всі розуміємо, що Манчестер Сіті підсилився взимку і цим самим збільшив свої шанси, щоб дійти до фіналу Кубка Англії. Але ж не забуваймо, що Ноттінгем – це команда, яка вміє творити сенсацію. Так, безперечно, шанси в Ноттінгема є, шанси в Ноттінгема будуть. Я особисто хотів стати свідком саме фіналу Крістал Пелес Ноттінгем, але мала ймовірність того, що саме буде такий фінал. Хоча все можливо, в футболі дива трапляються часто, особливо це є в Англії. Тож будемо вболівати за Крістал Пелес та Ноттінгем, аби стати свідками такого зразкового фіналу, який вже давно ніхто не бачив. Не знаю чому, але особисто я вважаю, що в матчі Манчестер Сіті Ноттінгем буде саме такий сценарій. Підопічні Гвардіоли заб'ють два голи в першому таймі або десь на початку другого і просто будуть комфортно тримати для себе рахунок і в підсумку потраплять в фінал турніру. Загалом хочеться вірити, що півфінали подарують нам купу емоцій, а сам фінал буде неймовірним. В принципі, як і завжди. Ну що ж, любі друзі, на цій ноті я прощаюся з вами. Я щиро вірю та сподіваюся, що подібний контент імпонує вам. Це було перше відео, це була перша спроба. Загалом доволі цікавий досвід. З вами був я, Yaskiv Voice, англійська прем'єр-ліга. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ!